Бабине літо на Безлюдівці. Чи можна ще купатись? Звичайно, можна. Ще тепло, сонячно, вода ще не дуже холодна, градусів, ну, шістнадцять, можливо. У воду ще можна зайти, можна поплавати. Людей дуже мало. Всі пляжі безкоштовні. Кафе, правда, теж не працюють. Але головне – це простір, це вода, це сонце, це тепло, це пісок. І можна ще й попрощатися з літом і навіть на півгодинки або навіть більше повернутися в сонячне літо і згадати, як же ж було гарно і тепло. Вода так і манить до себе. Хто хоче побачити більше краси про бабине літо на Безлюдівці, переходьте на мій канал Слобожанка. Там є довше відео і більше інформації, що ж тут зараз відбувається. Гляньте, яка краса.